Даний контент є висловленням особистої думки автора та не містить жодних закликів, навмисних образ, гейтспічу та всього іншого, за що можуть прикопатись правовласники. Звісно, за виключенням руснявих та пророснявих хвойд, на чию думку нам відверто плювати. Бажаємо приємного перегляду.
Українська музика багата на хіти не тільки якогось конкретного періоду. Кожен десяток років виходять нові, достойні уваги слухача пісні. Сьогодні познайомимось чи пригадаємо композиції двохтисячних. Темні дев'яності були вже позаду, та нове тисячоліття ставило перед нами нові завдання та нові виклики. Саме влучний момент, аби підписатись на наш канал, щоб не пропускати наші нові відео. Слідкуйте також за нашими Instagram, Telegram та TikTok аккаунтами, посилання на які ми також залишаємо під відео. А тим часом бажаємо приємного перегляду. The ВЙО Зорі. Уявіть собі маленьке провінційне містечко Кобеляки на початку дев'яностих. Роботи мало, грошей немає, на прилавках рибні консерви та березовий сік. Проте у повітрі пахне свободою, усі чекають на зміни та особливо молодь. А молодь у Кобеляках була вкрай прогресивна. У вісімдесят дев'ятому році Сергію Підкаурі було всього чотирнадцять років, але він вже очолював рок-гурт і грав музику на танцях. Мирослав Кувалдін був на рік молодший, закінчив музичну школу за класом фортепіано, але більше полюбляв гітару, тому що вона привертала увагу дівчат. Незабаром хлопці придумали назву власному колективу The ВЙО, а через два роки вже виступали на Червоній руті дев'яносто три.
Кожен з нас щось може, ганджа допоможе, проросте посмішкою джаз. Всі колись висіли вуса
Зорі майже два місяці обіймали першу сходинку у хіт-параді території А. Однак потім директор агенції хто сказав, що The ВЙО там співають про коноплю. Тож директор направив Підкауру до студії, аби перезаписати «Ганджа допоможе» на «Банджо допоможе».
Все кудись летіло, і я себе почував молодим космонавтом. Далі.
Ти втретє цього літа зацвітеш. Гурт «Плач Єремії» на початку дев'яностих років був заснований Тарасом Чубаєм. Це український концептуальний рок-гурт, що здобув чимало вітчизняних нагород у номінації рок-музики. Варто зазначити, що Тарас постійно звертається до творчості батька, поета-дисидента, шістдесятника, якого було репресовано в радянські часи.
Не так давно світ побачив книгу Григорія Чубая під назвою «Плач Єремії». І назва одноіменної книги, і назва групи походять з одного джерела – з поезії Тарасового батька. Слова «Ти втретє цього літа зацвітеш» більшість із нас знають завдяки гурту «Плач Єремії», який поклав його на музику. Та мало хто знає, що цей вірш Кость Москалець присвятив не жінці, а кактусу.
Обернеш пил на срібло і кришталь,
Однак пісня від цього менш прекрасною не стала. Скільки не слухаєш щоразу, наче вперше.
ділиш тіні здатністю до тліну. Одна із пелюсток розсуне стіни. Ти далі подолаєш іншу даль. Людей вже.
Мандри. Група, появу якої зафіксовано у холодному грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року у Київському кіноклубі. Їхня пісня «Doroga» написана в часи Помаранчевої революції. Так би мовити, приспаний століттями ген свободи нарешті прокинувся, і глибина контексту пісні передає нам саме те.
Мрії мої летять за обрій землі і будять в серці твоїм гарячі хвилі. Нас кличе у мандри дорога. Грає чарівна струна в променях сонця ранкових.
Фліт «Моя планета». Легендарний український музичний гурт з Івано-Франківська, створений у дві тисячі першому році. Основним напрямом в стилі є панк-рок, проте сам гурт називає свій музичний напрям інтелігент-панк-роком. У грудні дві тисячі третього року Фліт випускають свій дебютний музичний альбом «Світ такий». Проте вже у дві тисячі шостому році у Києві відбувається презентація альбому, що отримав назву «Заникай». В альбом увійшло тринадцять пісень, до якого потрапила і «Ти моя планета».
Літери чорніють, надруковані химери, думку розігріють про мою планету, про мою планету. В чотирьох похмурих стінах власний світ малюю, на посічених колінах цілий день стою я на своїй планеті.
А у небі гонорово.
Моторолла «Восьмий колір». Вокаліст і гітарист гурту Сергій Присяжний, або Сеня, народився у невеликому містечку Ізяслав, що на Хмельниччині. У дитинстві захоплювався рукопашним боєм, але на тренування ходив повз клуб військової частини, де тричі на тиждень проводив репетиції місцевий вокально-інструментальний ансамбль. Якось Сергій не дійшов до спортзалу, а опинився у клубі. І відтоді не уявляє життя без інструмента в руках. Погравши деякий час у різних гуртах, Сергій відгукується на запрошення Ігоря Лисого долучитись до нової музичної формації. Саме Ігор зібрав усіх музикантів разом і влаштував перший концерт на шкільному випускному. Тоді у їх репертуарі було всього вісім пісень. Деякий час хлопці називали себе «Пірактум Ест». Ця фраза у гладіаторських бійках означає «добити». Але влітку дев'яносто четвертого року називається гурт «Моторолла», що є скороченим від «мотоцикли» та «рок-н-рол». Найпопулярнішою їх піснею, певно, є «Восьмий колір» – композиція, яка стала визитівкою команди і без якої не минає жоден її концерт. Цікаво, що найвпізнаваніший хіт колективу написала дівчина. Подруга Тома Приймак передала Сергієві пачку віршів, а коли він через півроку дістав її, одразу побачив текст «Восьмий колір».
Дозволиш, я знаю, натягнуться струни.
Танок на Майдані Конго. Український гурт, що виконує музику в стилях реп-кор, хіп-хоп, рок та фанк. Перший прообраз гурту створили чотирнадцятого червня далекого вісімдесят дев'ятого року два друга та нинішні учасники Т Н М К Фозі та Котя. Гурт брав участь у записі легендарних харківських збірок репу «Харків Рапа Сіті» та взяв участь у майже всіх найбільших музичних фестивалях на теренах України – «Червона рута», «Таврійські ігри», «Західфест», «Ін the House» та багато інших. «Порепалося серце», також відома як «Жупан», одна з найвідоміших пісень Т Н М К із альбому «Неформат», що вийшов у далекому дві тисячі першому році. У ній є сильний хук, смішний текст та модний на той час біт.
Ти Микола, я Микола, гобець ми Миколи. Тебе били коло церкви, мене коло школи. Тебе били із-за того, що ти пив горілку.
Мене били із-за того, що любив я дівку.
Гурт був заснований у Луцьку тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Олександром Положинським і Василем Зінкевичем-молодшим. Уже незабаром став переможцем «Червоної рути дев'яносто сім». За наступні роки гурт випустив десять альбомів і близько п'ятдесяти відеокліпів. У його складі виступали різні музиканти. Проте в лютому дві тисячі двадцятого року гурт залишив багаторічний фронтмен Олександр Положинський. Два останні роки Тартак виступав у зміненому складі. Але вже двадцятого січня дві тисячі двадцять другого року музиканти офіційно оголосили про припинення гурту. Усі ми любимо Кузьму за його одвічну музику. Адже саме у цій сфері він прославився найбільше. Проте мало хто знає, що у дві тисячі другому році він спробував себе у політичній ролі та навіть увійшов до виборчого блоку «Команда озимого покоління» правого спрямування. З цим пов'язане створення альбому «Озимі люди» та відповідні пісні. Кузьма ніколи не вірив політикам, ані владі, ані позиції. Тож, підтримуючи Євромайдан, він чітко наголошував, що підтримує людей, а не лідерів Майдану, як називали себе тодішні опозиціонери. Підтримував Кузьма і військових в АТО. Він відверто говорив: з мене вояка такий-сякий, а в тилу є досить потужний чувак. Він і давав гроші, і їздив підтримувати своїми піснями.
Залиши за собою хоч якесь життя. Чорнобиль forever, такого щастя більше нам не треба. Чорнобиль forever, йди собі і пухом тобі земля. Хе-хе. Хе-хе, хе-хе.
Ну і наостанок. Кожен день наші воїни боронять Україну, несуть свій лицарський хрест та дають нам можливість творити новий модерний український контент. Тож не забуваємо, що в єдності наша сила. Підтримуємо З С У, підтримуємо новий український контент та допомагаємо ближньому своєму. Долучайтесь до підпілля, вірте у перемогу, все буде Україна!